Я пишу роман. Це історія життя мого та моїх сестер.
Хай буде короткий і пікантний. А якщо героїня дівчина, то в кінці вона має вийти заміж.
Ай, Джо!
Я хочу жити в Римі і бути найвідомішою у світі художницею.
Джо, але ж це і твоя мрія, лаври письменниці.
Так, але від неї це дурнувато звучить.
Мої дівчатка бешкетниці й пустунки.
Я теж такий. Це Мег, Емі, Бет і Джо.
Я планую сама всього досягнути.
Ніхто не досягає всього сам, а особливо жінка. Головне — вдало вийти заміж.
Проте ви не заміжні, тітко Марч.
Це тільки тому, що я багата.
Джо, потанцюєш зі мною?
Я не можу. Я сукню спалила, і Мег наказала сісти, щоб ніхто не помітив.
Я знаю, як цьому зарадити.
Джо безнадійна. Тому всі сподівання тільки на тебе.
А по-моєму, ми здатні вибирати собі коханих. Любов не падає на людину з неба.
Я гадаю, поети з цим не погодяться.
Треба їхати негайно. Я продаватиму оповідання, а ти, ти маєш бути актрисою і сяяти на сцені.
Мої мрії не такі, як твої, але це не означає, що вони неважливі.
Я кохаю тебе, відколи ми знайомі, Джо!
Теді,
Це сильніше за мене!
якщо ми одружимося, буде катастрофа.
Не буде катастрофи.
Нещастя на все життя.
Джо, я обіцяю бути святим!
Я інша, ти інший.
Нова п'єса від авторки міс Джо Марч.
Жінки здатні мислити. У них є душа, а не тільки серце.
Мені потрібна слава або нічого.
Вони мають амбіції, талант урешті-решт, а не лише вроду. Я не можу слухати, що жінка придатна лише для кохання і більше ні для чого. Я вже втомилася.
Є такі люди, занадто горді, щоб коритися.
То хто взяв її заміж?